Махновщина, точніше Аксьоновщина з автоматичною зброєю. На вірність народу Криму в Сімферополі присягнула чергова рота добровольців. Кожен із тих, хто давав сьогодні обітницю, раніше служив в армії та інших силових українських структурах. Тепер нове формування зі зброєю в руках охоронятиме виборчі дільниці автономії під час дії, яку тамтешня влада називає референдумом про статус півострова, який запланований на 16 березня. До цього дня, за планом самопроголошеного голови кримського уряду Аксьонова, кількість армії самооборони має досягти 1500 бійців. Усі вони, є такий план, у майбутньому мають стати частиною Збройних сил Республіки Крим. А в разі приєднання автономії до Росії увійдуть до складу Збройних сил північно-сусідської держави.
Торжественно присягаю на верность народу Крыма. Клянусь достойно исполнять воинский долг.
Добровольцев хоть отбавляй, сегодня телефоны все красные, люди хотят вступить сегодня в вооруженные силы, учитывая, что нам регулярно угрожают сегодня с Запада, хотя я не верю в то, что сегодня украинцы или люди других национальностей решат сегодня затеять войну с согражданами, по сути, но тем не менее, хочешь мира, готовься к войне.